Дорогі українці, слава Україні! Дорогі друзі, сьогодні тут на площі також присутні мої однодумці, мої соратники, представники політичної партії «ВОЛЯ». Я хочу, щоб ви точно знали і щоб знала вся Україна, що політична партія «ВОЛЯ» виступає категорично проти торгівлі на крові, виступає проти тих бариг, які сьогодні на життю, на здоров'ю, на смертях наших хлопців заробляють гроші. Ми виступаємо проти того, щоби президент, який всім нам гарантував на Майдані під час Революції Гідності, що Україна буде інакшою, що ми будемо жити по-новому, живе по-старому разом зі своїми друзями-олігархами, гарантуючи їм отримання надприбутків, торгуючи на крові сьогодні, підтримуючи фактично терористичні організації, підтримуючи сьогодні тих бойовиків, які знищують, вбивають наших хлопців. Всі наші друзі, наші родичі, наші брати сьогодні воюють. Хтось з них повернувся, хтось з них загинув, хтось з них повернувся понівечений, травмований. І це все є наслідком того, що сьогодні президент веде таку політику, підтримуючи олігархат, підтримуючи цю ганебну торгівлю, говорячи нам одне, а роблячи фактично зовсім інше. Ми виступаємо за те, щоб закон про окуповані території був негайно ухвалений. Ми виступаємо за те, щоб була призначена тимчасова слідча комісія в парламенті, яка проведе розслідування всього того, що таке Роттердам Плюс, що таке пограбунок кожного громадянина України на рахунок цих тарифів, фактично, які, підставою яких було створення того Роттердаму Плюс, цих під... на рахунок того, щоб припинити цю торгівлю і дати відповідь, хто сьогодні відповідає за те, щоб це все відбувалося. Хто сьогодні в цьому винен? Шановні колеги, шановні друзі, шановні українці, ми сьогодні боремося з наслідками. З наслідками того, що повіривши і в одному турі обравши президента, ми також повірили і пішли на вибори до Верховної Ради, переобрали Верховну Раду. Але ми її переобрали за тими самими олігархічними правилами, які влаштовували Порошенка. Ми її переобрали також на тих самих умовах, коли олігархи заплатили за те, що сьогодні тут присутні різні фракції, і скотиняки в тому числі, які сьогодні підтримують торгівлю цю, які сьогодні голосують за ті закони, які не відповідають нашим інтересам, інтересам кожного українця. Це вже все є наслідками. Тому я вам дякую за те, що ви сьогодні тут.
Дуже голосно говорите про те, що президент має змінити свою політику, про те, що його парламентська найбільша фракція, яка за гроші знаходиться у парламенті, а також інша фракція Народного фронту, яка сьогодні разом з ними стоїть, мають змінити своє відношення до українців. Адже вони тут саме тому, що ви їх обрали. Але наступний раз нам не треба робити цієї помилки. Нам треба зробити те, про що говорив мій колега Чумак. І сьогодні тут на площі наші хлопці, побратими, не тільки відстоюють питання блокади економічної Донбасу, а відстоюють питання зміни виборчих правил. Якщо ми не будемо мати з вами подолану політичну корупцію, якщо ми не будемо мати з вами подолані маніпуляції і мажоритарку, якщо ми не будемо мати з вами зменшений прохідний бар'єр, то вони і далі будуть знаходитися в парламенті, вони і далі нам будуть розказувати про все те, що все добре, що так має бути, що Україна без того вугілля загине, будуть далі нас грабувати, і ми не зможемо оновити ні парламент, ні владу, ні всіх інших депутатів, які тут є. Тому, шановні друзі, я повністю підтримую, і мої колеги з політичної партії «ВОЛЯ» підтримують тезу про те, що ми повинні боротися не з наслідками, а з причиною. І одна із наших вимог також є дуже важлива – це ухвалити ближчим часом зміни до виборчого законодавства. Ніякої мажоритарки, пропорційні партійні списки, зменшений бар'єр, заборона політичної реклами. Одна хвилина політичної реклами коштувала сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень на кожному центральному каналі. Нас спочатку з вами обікрали один раз під час виборів, а тепер грабують кожного року. Тому, шановна громада, я вам дуже дякую за те, що ви є тут, що сьогодні президент і вся ця бригада їхня здригнеться, зрозуміючи, що люди сьогодні не є байдужими, що вони сьогодні прийшли. Але це тільки перші і важливі кроки. Нам треба змінювати цю владу, нам треба голосно заявляти про те, що люди все розуміють, чують і вимагають змін. Дякую вам за увагу. Слава Україні! До слова.